Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дев'ятнадцятий рік з оригінальним пробігом п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Авто не фарбоване, з портом швидкої зарядки C C S. Останнє ТО було пройдено на п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Можлива доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична ел е ді-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари. Автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ, комфортний вхід. Оригінальні легкосплавні диски ар шістнадцять на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, віртуальна панель приладів з виведенням навігації, оригінальний пробіг п'ятдесят шість тисяч кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники, запуск двигуна з кнопки, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція камер Living Home, адаптивний круїз-контроль, фронт асист, асистент контролю дистанції попереду, екопорада водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників. Він-код автомобіля, останнє ТО було пройдено на п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка на дванадцять вольт. Дві зарядки, компресор, піна для коліс.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.